Чи вдасться Зе Се У відсунути росіян на Авдіївському напрямку?
Так, їм не просто вдасться їх відсунути, їх, їм вдасться розгромити, розтрощити, і про це вже йдуть процеси, і над цим вже активно працюють. Отже, Авдіївський напрямок, тримайтеся, скоро-скоро.
Чи будуть успішними реформи, які планують запровадити в Є С, щоб спростити вступ України до Євросоюзу?
Ні, поки немає про це домовленостей, поки не, не дістаємо, не, не дістаємось ми згоди, немає цього. Ми будемо про це ще багато-багато разів розмовляти, багато будемо підбирати варіантів вирішення цього питання, але ж згодом вся ця ситуація зруйнується, всі ці наміри зруйнуються, всі ці плани будуть недоречними, тому що я не бачу найближчим часом Україну в Євросоюзі, тому що буде змінена взагалі вся система, от вся система цієї спілки, хочеться сказати так. Отже, чи то воно буде з іншими процесами задіяно, ну, тобто буде щось по-іншому. Отже, так, як сьогодні ми це бачимо, так, як ми для себе сьогодні бачимо, ну, знаєте, тобто нам вигідно чи нам потрібно туди вступити, в той Євросоюз, але згодом будуть змінюватися правила, будуть змінюватися домовленості, і тієї домовленості, на яку сьогодні ми очікуємо, її не буде.
Чому ООН продовжила повноваження спецдоповідача щодо Росії, попри багато скарг інших країн?
Це якісь, знаєте, це якісь попередні домовленості, які на сьогоднішній день неможливо порушити, тому що а, потрібно, аби відбувся якийсь цикл а, для припинення участі Росії у ООН. Тому на сьогоднішній день це просто справа часу, не більше.
Чи отримає Україна додаткове фінансування від С Ш А до кінця осені?
Ні, на жаль, я не бачу. Про це буде заява, про це буде повідомлення, про це будуть навіть наміри, але вони, ці наміри, вони заздалегідь чомусь ідуть якісь, ну, не досить правдиві, тому що якась іде гра, якась іде пуста демонстрація. Отже, моя відповідь – ні.
Чи вдасться росіянам відновити позиції в районі Роботиного Запорізької області?
Ні, звичайно, ні, не вдасться їм відновити ті позиції, в них немає на це ані можливості, ані дозволу, ані ресурсу, ані, знаєте, повернення неможливе, поновлення неможливе. Отже, вони про це можуть тільки міркувати та дуже сильно цього хотіти і очікувати чогось, але вони цього не дочекаються. Ні, не вдасться.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро-нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи вдасться визволити українських спецпризначенців, які окупанти взяли в полон в Криму?
<clears throat> Дивіться, домовленості одразу я не бачу. Повернуться люди, повернуться чомусь не, от знаєте, не гуртом, а повертаються якось е, одинично, тобто якусь частину повернули. І знаєте, тут не просто повернення, а тут іде боротьба за них. Тобто буде якась дуже така активна е, відбуватися бійня, аби повернути. Тому частково повернуть одразу, а частину людей все ж таки якийсь час прийдеться за них поборотися.
Чи встигне Україна побудувати три рівні захисту енергооб'єктів до зими?
Україна працює над цим і навіть, я хочу сказати, контролює цю ситуацію. Тобто захист він буде, ми зможемо захистити нашу інфраструктуру і все таке. Але не можу сказати, що це буде так, як заплановано, тому що все ж таки ідуть на якісь домовленості, тобто від чогось відмовляються в угоду чомусь більшому. Тому чи захищена буде наша енергосистема? Захищена, більш-менш захищена, але не в такому обсязі, як зараз планується, як заявляється. Тобто, ну, тут питання навіть не про час, а питання про якісь технічні можливості, саме технічні.
Навіщо Зеленський планує нанести візит до Ізраїлю?
Це якась вимушена міра, якась необхідність, необхідність саме світова чомусь, тому що тут е, таке відчуття, знаєте, що не тільки Зеленський, бо мені показано, як чотири країни е, збираються і ну, це не на, навіть не про допомогу, а це навіть, знаєте, чи то обмін досвідом, чи то якісь е, спроба про щось домовитись, але я не бачу, на жаль, ніяких домовленостей, я не бачу того, що Зеленський задоволений поїде з Ізраїлю, чи Ізраїль залишиться задоволений. Тому мені це схоже більше на політичні процеси, які правильні, які доречні, які на, на сьогодні дуже актуальні. Тому, ну, це отак мені більше схоже. Але я хочу додати, що е, згодом цей візит нашого президента до Ізраїлю ми зможемо дуже вигідно використати в, на свою користь.
Чи вдасться Україні затримати та посадити за грати Миколу Азарова?
Я не бачу, що Азарова е, посадять у в'язницю, але дуже пильно слідкують і все ж таки понесуть покарання його оточення близьке, яке було з ним пов'язано по тим справам, за якими шукають Азарова.
Чи справді саме Росія пошкодила газопровід в Балтійському морі?
Да, больше на это э, хочется ответить, потому що я не можу сказати, що тут стовідсотково намальовано, що це Росія і що вони самі себе і пошкодили, але так, все ж таки так. Але тут, знаєте, якась дурня, от хочеться сказати, якась дурня, чи то якась помилка, чи то якась, от хоч, чи то людський фактор, можливо, тому що тут дійсно якась іде така ситуація, вона досить неоднозначна.
Чи запрацює в Україні єдиний реєстр укриттів до кінця року?
Над ним працюють. І тут працюють, знаєте, дійсно, ну, повітря, працюють з багатьох частин світу, хочеться сказати, над цим процесом. Тобто за це відповідає бага... ну, велика кількість людей. По всьому світу чомусь відповідь така буде. Але воно запрацює, але це буде пізніше, і воно буде в якійсь новій зручній формі, яка згодом розвинеться до чогось більш зручного і чогось більш масштабного. І згодом це протягом наступного року. Отже, дивіться, про що йде мова. Запрацює, зроблять, тобто, чи це буде якась, ну, додаток якийсь, можливо, це буде в телефоні окремий, який згодом набере таких обертів, що там буде не тільки про це, а це буде, знаєте, як соціально е, зручна прога. От про це тут кажуться, але не до кінця року, але над цим працюють люди по всьому світу.
Чи вдасться узгодити з усіма країнами-партнерами питання щодо конфіскації активів Р Ф до кінця року?
Нема на це можливості, нема на це можливості ані державної, ані документальної, ані юридичної. Чомусь це неможливо зробити. Чи вдасться взагалі це зробити? Не всі партнери, з якими йде перемовини про це, зацікавлені в тому, аби це сталося. Тому тут ще між партнерами буде така не, не, ну, неоднозначна, неоднозначне ставлення до цих процесів. І відповідь – ні, я не бачу цього, на жаль. М-м.
Чи посилять в С Ш А санкції проти Р Ф?
Ні, на жаль, я не бачу, що вони посилять. Мені показують, що ті санкції, які вже прийняті, які вже давно-давно повинні були е, спрацювати та якимось чином вплинути взагалі на е, процеси світові, е, не працюють. Тому тут не про посилення, а тут більше йдеться про те, що е, дожати оті, що вже й прийняті, і, е, ну, знаєте, досягти їх виконання, скажімо так, тому що я не бачу виконання тих санкцій, які вже прийняті були на сьогоднішній день. Посилення, на жаль, не бачу.
Чи понесе покарання Росія за те, що вкрала два судна під ліберійським прапором у Маріуполі?
Да, понесе. А яке, покажіть мені, будь ласочка. Так, ну дивіться, когось тут прям е, покарають, покарають е, саме ліквідацією з, з волі, да, тут з, е, в'язниця, грати, ну тобто е, якогось, е, тут не одного чоловіка, тому що тут навіть когось вхоплять і когось за це покарають. Це буде. Але сказати, що буде, от знову, знаєте, буде покарання, буде покарання, але воно роз, знову розтягнуте в часі, воно потребує багато втручань великої кількості людей. Тут якісь такі довготривалі процеси, які, аби вони стали, ну, зрозумілими, туди потрібно вкластися. Тобто буде посилення, ну буде, господі, посилення, чи буде покарання? Воно буде, це покарання, але воно буде не в тому обсязі, не в справедливому обсязі, якщо спиратися на контекст цього, цього злочину.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.